Поїхали продавати далі. Вітаю вас, фермери! Зараз хочу запропонувати вам насіння кукурудзи, яке ми вже продаємо не перший рік. Дуже гарно себе зарекомендував цей гібрид. Це Д М С двадцять п'ять десять ФАО двісті п'ятдесят. Середньоранній гібрид, дуже стабільний по врожаю в будь-яких кліматичних умовах України. Добре стартує навесні, навіть коли ще ґрунт у нас прохолодний. Має потужне стебло, гарне запилення, зернинка в зернинку рівномірне, тип зерна зубоподібний, чотирнадцять-шістнадцять рядів в початку, а ще він схильний до зав'язування по два початка. А, зерно жовтого кольору. А, як визначити його дозрівання? Це сухий лист. Лист, що поліг... ли- Висота кріплення початку сімдесят п'ять сантиметрів. Зерно жовтого кольору. Тип дозрівання – це сухе листя, що поліпшує вам збирання врожаю. Фермери, насіння ми обробили найкращим фунгіцидним протруйником. Це Аліос, Басф, тритіканазол триста грам на літр. Додали полімеру для утримання фунгіциду на насінні, для кращого е, старту це буде у вас і захист вашої рослинки на початкових етапах. Цей гібрид має високу врожайність і стабільність. Він адаптований до різних зон України. Фасований у нас по двадцять три кілограма в наш фірмовий мішок. Це Вівата Граван. Кого зацікавив, пишіть в особисте повідомлення або зателефонуйте, телефон в шапці профілю.